Демократичні дебати це жваві дискусії між людьми з різними поглядами, але іноді ними маніпулюють. Часто вживана тактика називається поляризацією. Це підсилення крайніх точок зору, змушуючи зникати всі думки між ними. Дізнайтеся, як працює ця маніпуляція і чому вона небезпечна для демократії демократія базується на дебатах та обміні думками. Щоб вирішити спільну проблему. Ми обговорюємо, наводимо аргументи і слухаємо інших. Хтось може спотворити це, змусивши нас зосередитись на розбіжностях, забувши про спільне Вони підсилюють крайнощі, намагаючись приховати все помірковане чи нюансоване. Така маніпуляція змушує нас вірити, що різниця між нами більша ніж насправді. Це також ускладнює чи навіть унеможливлює компроміси та рішення, у чому небезпека. Послухаймо думку нашого експерта: коли помірковані погляди зникають, ми перестаємо спілкуватись і шукати компроміси. Ми в глухому куті. Це замкнене коло, штучна поляризація стає реальною, яку потім знову штучно посилюють. Ми демонізуємо одне одного замість бачити співгромадян з іншими поглядами. Різні думки стають нерозв'язними проблемами. Сам іноді такі конфлікти можуть призвести до фізичних нападів та агресії. Мета поляризації паралізувати демократію, підриваючи довіру до неї. уявіть школу, де учні можуть обирати меню для їдальні. Учні складають списки улюблених страв і готуються до голосування. Уявіть, хтось висуває дві протилежні ідеї. Назвімо їх веганська та тільки м'ясо лише автори цих ідей можуть презентувати їх у класі та шкільних соцмережах. Більшості важко висловитись. Багато хто уникає теми через різкий тон, дехто приєднується до крайнощів, бо здається, що лише їхня думка важлива. Врешті шанси на нове меню мізерні, а атмосфера в школі псується. Замість участі учнів полярні дебати блокують рішення та підривають віру в демократію. Те саме може статися і в реальному житті. Що ж робити? Будьте пильні, якщо в дискусії домінують крайності та агресія. Подумайте, це справжня дискусія чи спроба зруйнувати діалог? Чи можете ви уявити інші погляди, які не мають місця в дискусії. Якщо дебати поляризуються, наполягайте на діалозі, нюансах і компромісі. Спілкуйтеся з людьми. Які мають інші думки, будьте допитливими та відкритими до нового. Шукайте спільне точки згоди, навіть якщо ваші погляди загалом різняться. Можливо, ви обоє хочете кращої їжі в їдальні. Отже, дезінформація може поляризувати, посилюючи крайнощі і приховуючи середину. Остерігайтеся дебатів, де присутні лише агресивні крайнощі. Якщо дебати маніпулятивні, шукайте спільне та те, що об'єднує.